Так, усім привіт. Раптово почалась зима, як завжди. Так, зараз я заїду в загонку. Займаємося такою штукою. Закинути. О, знайшов. Назва буде відео підписана «Міні-тілер в оранці». <laughs> Як поводить себе міні-тілер в оранці? Люблю орати. Люблю орати, бо раніше я орав всі свої землі, починаючи ще з маленького китайчика, з джинми. Сьогодні випала нагода, я тут на останньому відео викидав, ми органіку розкидали пару днів назад. Випала нагода кумові допомогти з оранкою. На початку відео на таких би апаратах орати. Це наш холдинг місцевий. То також мій кум працює на тому тракторцеві. Аксіон 940, здається, якщо не помиляюсь. Дуже оруть. У мене такий плужечок 3 по 30. Все перебране. В принципі, я по пару гектарів в рік ним тільки ору. Но не продаю. Скло, вибачайте, ще не мите. З тією самою какашкою. Вона коли мороз, розкидав ще свій гній. Вивіз 6 прицепчиків, ще два лишилося. Але руками грузимо, бо важкувато. О, вже включив світло. Вже є по слідах, де їздив, туди розкидав в одну сторону гній, а назад просто їхав по дискованому, це кукурузничко. Вже такими якраз пройшли пластинки, вже попромерзали. На завтра, правда, передають більший мороз на цю ніч, вже до 10 градусів, до мінус 10.
Будемо сьогодні орати, стільки ворем. Оце так, туди, в ту сторону стільки само, до чорного. Там стільки само, але зараз не видно його. Нам тут буде трохи веселіше орати. Тут нерівно. Трошки гоцає, гоцає. Чомусь після дископлуга мені завжди не подобається орати. Дуже, так якби, на мою думку, що я порівнюю з КПЄ завжди своїм, тут трошки, не трошки, а так добряче відрізняється. Як кажуть, зав'яжи очі, і я скажу, вгадаю 100% на якому полі, чи на дискованому, чи на дискованому дископлугом, чи на полі, де працював КПЄ. Хоч навіть хай буде на однакову глибину зроблено, що тим, що тим. Щось кума забивати почало два рази. А, тут слід у нас, я вже ж казав, у нас був тут слід. І отака трошки вже понамерзало. А в нього плуг 3 по 25. 3 по 25. Але нагрузка в тракторах, в принципі, не суттєва. І майже, ну, такої різниці на око, це так сказати, не знаю, це якимись приладами вимірювати. В принципі, тягне, що цей, що цей, трактори ідентичні, тягнуть одинаково. Сильно глибоко ми вже не оремо. Така глибина до 25. Ну, може десь воно посередині, скажем. Так, що тут у мене? А, в мене трос лежить. Ну, якщо я не можу щеплення вижати. Їздив сьогодні автобуса буксирувати. Скинуло, слизька така була. Та й отак. Отак орем. Такий гарний захід сонця. Так, буду завершувати. Довге відео не буду робити, бо в мене тут дуже ТП в тракторі. Та й такий той відос поганої якості. Але кому цікаво, дивимося.
Коментуйте, що цікавить. Відео з оранкою вже є в мене на каналі. На початку каналу. Заходьте, дивіться, там цікавіше трошки. В гарних умовах оранка відбувалася, це так. Але як є. Добре. Всім удачі. Слава Україні!